За що ми з вами любимо комп'ютери? Персональні комп'ютери. Не ноутбуки, а такі от повноцінні комп'ютери. За можливість кастомізації. За що ми любимо A M D? За те, що їхній сокет A M чотири дуже довгий час був актуальним, і людина, купивши собі процесор і досить таку якусь нормальну материнську плату, через декілька років могла купити собі новий процесор і здорово покращити продуктивність свого комп'ютера. Я думаю, що можливо створення чогось подібного в сфері смартфонів, мобільних телефонів було б реально прикольно. Але я бачу, що людям це не особо цікаво, тому що модульні смартфони не є чимось таким от хайповим, вони залишаються лише рішеннями для таких от ентузіастів. Але оскільки особисто мене це прям дуже цікавить, я б хотів би, щоб смартфони були з сокетними процесорами, хоча б зі зйомними акумуляторами, можливо там зі зйомною оперативною пам'яттю, чи щоб можна було замінити хоча б основну пам'ять. Я думаю, це було б дуже круто і, можливо, знайдуться люди, які теж цього хочуть, це відео стане популярним і хтось колись таке зробить. Тому, якщо вас це цікавить, то, будь ласка, підтримайте це відео, поставте лайк, напишіть комент, поділіться ним і напишіть свої ідеї щодо того, як ви це все бачите. Я, в принципі, прекрасно розумію, що якщо зробити все прям таке дуже сильно модульним, як в персональних е, комп'ютерах, то такий телефон може стати занадто великим. Я це все розумію. В принципі, в світі завжди щось таке відбувалось, інженери казали, це неможливо, а були люди, які бачили втілення якоїсь цікавої ідеї, і далі вже потім під їхнє бачення знаходились інженери, які могли це все реалізовувати. Тому, в принципі, звичайно, що можливо все. Коротше, ви мене зрозуміли, я думаю, можна завершувати вже це відео. У мене є ще інші ідеї, рубрика «Ідея», тому заходьте, дивіться.